Всім привіт! Це відеоогляд на автомобільний пилосос, який працює від прикурювача. До комплекту входить інструкція та дві насадки. Одна щілинна, інша щітка. Ну і пилосос разом із шнуром живлення. Ось так він виглядає з усіх сторін. Для того, аби зняти пилозбірник, потрібно втиснути кнопку у верхній частині. Також можемо дістати та почистити фільтр за необхідності. Тепер виміряємо довжину шнура живлення. 1 метр вже є, 2 метри. І лишається в нас 79. Можна сказати, що загальна довжина 2 метри 80 сантиметрів. Важить всього 320 грам. Насадки вставляються легко та фіксуються міцно. Тепер підключу пилосос до прикурювача та покажу, як він працює з насадкою щіткою та без неї.